Будьте хрещені Духом Святим і вогнем, будьте водіми Духом Божим, Духом Святим, Духом істини. Тому що сам Ісус говорить, я багато чого маю сказати, але ви не зможете цього вмістити. Але прийде Він, хто Дух істини. Він буде вести вас до повної істини. Він буде вести вас, наповняти вас, укріпляти вас, відкривати будуще. Так написано в Слові Божому. Ісус говорить, краще для вас, щоб я пішов, бо як не піду, Батько не пришле його, а як піду, я умолю Отця, Отець поверне християнству Духа Святого і зробить нас храмом Духа Святого. Ти храм Духа Святого. Галілюя! І Дух Божий буде обличати нас, наставляти, вести до повної істини, відкривати будуще, напоминати за все, за що говорив Ісус Христос. Тому ідіть по всьому світі і несіть Євангеліє, несіть Слово Боже і прославляйте нашого Господа, Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного разом з Духом Святим. Слово Боже в Дусі Святому і в трубному звуці шофара. Амен, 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 да буде так.